Йде по світу стиха Божа мати, минає гори, може, то Карпати.
Пустіть нас нині до своєї хати, у власне серце Бога запустіть.
Де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були б хатини, то відмовляють нам. І де ж тепер спочинем, уже й не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Я знаю, хто ви, нам янгол сповістив. Здалека бачу йдете, зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злі люди в палацах золотих сидять.
Там високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила над хмарами і над шопкою стала. Діва сина породила і у ясла положила.
У ніч, коли Ісус родився, зоря на небі засіяла. Хто на неї задивився, тому радість сповіщала, як на ангельськім крилі радість в небі й на землі. Бог Отець, як обіцяв, сина вам свого прислав.
Той, хто світом володіє, у обіймах спить Марії, усміхається вві сні, сняться сни йому ясні. Мати немовля голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, Спи, серденько, спи, спи, лелійко, спи, головку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Не питай, що колись буде, що зготовлять ті хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати! Хто що має заміняти? Хто що має продавати? За старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі. Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут бузка, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Гей, спровадьте жида з хати. Ми прийшли не торгувати,
А Месію прославляти.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в печі напихати? Щоб до вас біда прийшла? Що вам циган коні вкрав? Що вас чорт у пекло взяв?
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики. А де різні шахраї, то товариші мої.
А де різні чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Іди геть, нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього. Тут немає більше злого. Бо придивна я новина, діва сина породила.
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Браття, гляньте, ніч ясніє.
Небеса он пломеніють.
Зірка стала у зеніті, дивне коїться щось в світі. Світе ясний, ангел іде до нас прекрасний.
Мир вам, браття, сповіщаю, дивна радість вашім краю, в небі ясність з'явила, всьому світу зазвістила. Народився наш Месія, радість людства і надія. Тож усі часу не гайте, за звіздою поспішайте, дитя Боже привітати, долю краю виблагати.
Ми, три пастухи, зібрались до Ісуса йти. Несем дари, правда, не як царі, миро, ладан, злото, а прості, свої.
Я ангел, посланець від Бога. Я покажу вам вірну дорогу. Довга вона і нелегка. Вам вкаже шлях ось ця зоря. Заспівайте Ісусові, янголи небесні. Хай почують тії люди, що подорожують.
Люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Це чому ж до Вифлеєму хтось так поспішає? Хто з'явився в моєму царстві і кого шукає?
Ми царі із України.
У твій край йдемо.
Від рідного народу офіру несемо.
Нас провадить зоря до Месії, щоб зложити дари дорогі.
Ми дарів багатих не принесли і без золота з миром йдем, але серце не щире і чесне, ми Христові в офіру складем.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться, і вкажіть ту путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи вчув оту новину, що Бог родився, нема спочину, один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю.
Стійте, браття, гляньте вгору, щось там сталося на дворі. Зірка згасла на зорі.
Гляньте, хтось іде з мечем. Станьмо, спільно відженем. Ірод, цар юдеїв, що злякався дитини цієї. Він шукає її скрізь, проти нього станьмо всі.
Що то за причина стоїть перед очима? Я цар над царями, я пан над панами, я тут владу маю, я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, ось тут я чую грішну душу, її з собою в пекло забрати мушу.
Іроде, спинись!
А ти зупини.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Нова епоха все старе ламає і все розпочинає від нуля. А хто про честь і совість забуває, тому Ірод знову ожива і з чорним військом йде на немовля.
В гарну днину, добрий час. Ми з Різдвом вітаємо вас із вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас та вашу родину.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я.
З Різдвом Христовим!
Господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.